Троянди – це неймовірно красиві квіти, які люблять практично всі дівчата. Вони популярні серед садівників, ландшафтних дизайнерів і покупців. Зібравши всі існуючі забарвлення троянд, можна відтворити колірну палітру зі всілякими відтінками. Недарма троянди називають королевами квітів, адже які ще квіти представлені таким розмаїттям. Існує досить багато версій про те, коли ж з'явилася ця квітка. Історики вважають, що це сталося ще до того, як з'явилася людина шість мільйонів років тому. Інші вважають, що набагато раніше. Перші зображення троянди знайшли на острові Крит три тисячі років до нашої ери. Згодом, через десять століть стали зображати троянду в живопису та архітектурі. Робили різні скульптури з елементами троянди, дорогі камені, присвячували танці квітам, щоб передати те, наскільки вони ними захоплювалися. Точно сказати, коли саме і де з'явилася троянда, на жаль, поки що неможливо, тому що версія у кожного вченого різна. Деякі стверджують, що квіти з'явилися на території Китаю, звідки пізніше привезли квіти в європейські країни. Інші кажуть, що велика частина троянд Європи прибули з Персії, яку в стародавні часів назвали Гюлістан, що означає сад троянд, і Месопотамії. Для мусульман троянда є священною квіткою. В одній з версій стверджується, що троянди створив Аллах, в іншій, що квітка з'явилася з крапельок поту, які впали на землю, коли Магомед зійшов на небеса. Вперше троянди назвали королевами квітів, коли їх почали культивувати. Таке ім'я їм дала Сапфо, поетеса Греції. Греки стали вирощувати квіти в садах і горщиках, троянди для них були дарами богів. Коли проводили релігійні церемонії, скульптури божеств прикрашали віночками, зробленими з квітів. Також троянди використовували для оформлення будинків, прикрашали ложе для молодят, плели вінок з цих квіток для наречених і воїнам, які поверталися з битви переможцями. Також складали легенди і міфи про троянди, які збереглися до наших часів.
В одному міфі розповідається про те, як троянди стали червоними. Афродіта, богиня краси, була дуже закохана в хлопця. Коли він помер, вона почала бігти в гай, не помічаючи колючок квітів, які її сильно ранили. Краплі крові падали на бутони троянд і робили їх червоними. У Древній Рим привозили троянди з Єгипту, але вони коштували досить дорого. Розповідають, що колись імператор Риму купив троянди, які привезли з міста Олександрія, за величезну суму золотом. Він настільки сильно любив ці квіти, то їх пелюстки використовували для набивання подушок і матраців, і обсипали ними гостей. Коли Рим пав, квіти стали символізувати мовчання. Якщо на бенкеті кріпили троянду білого кольору, люди усвідомлювали, що всі слова, які будуть тут сказані, повинні залишитися секретом. Квіти знищували великими кількостями заради забаганок імператора, і згодом стали ходити чутки, що Рим пав через надмірну любов Нерона до цих квітів. У вісімнадцятому столітті квіти активно почали вирощувати в країнах Європи, Італії, Німеччині, Іспанії та інших. Найбільше зацікавилися трояндами у Франції, яка була культурним центром троянд. Французи створили величезні колекції квітів, куди входили дамаські, центіфольні і французькі сорти. Тодішня імператриця Жозефіна створила власний розарій біля палацу, який подарував їй чоловік Наполеон Перший. У той час там росло більше двохсот сортів троянд. Вона наказала зібрати квіти не тільки у Франції, але й привезти їх з Голландії, де ці квіти стали вирощувати і розводити раніше. В кінці вісімнадцятого століття почали активно займатися створенням нових сортів. Селекціонери провели велику роботу для створення гібридів, селекції і вивели більше двадцяти тисяч нових унікальних сортів. В середині століття селекціонер Франції Гіо схрестив чайну троянду, яка була завезена з Китаю, з ремонтантним сортом, завдяки чому вперше створив чайно-гібридну квітку, якій дав ім'я Ля Франц. Ці троянди в наш час вважаються окремою групою і займають перші місця за популярністю. Друге ім'я цих троянд – благородні.
В цей час схрестили китайську з дамаською трояндою, в результаті чого вийшли бурбонські. З появою цих троянд виведенням сортів стали займатися ще активніше і створили ще більше нових сортів, квітки яких були великими і яскравими, а період їх цвітіння тривав аж до осені. У двадцятому столітті створили такі групи троянд, як флорибунда і грандіфлора. В кінці століття почали широко використовувати мініатюрні квіти. Пізніше увагу привернули троянди групи шраби, до яких відносяться землепокривні сорти. Інтерес викликали і старовинні сорти. Виведенням гібридів старих садових троянд активно займався селекціонер Англії Девід Остін. Девід Остін був ще школярем, звичайним хлопчиком, який випадково натрапив на журнал Gardens Illustrated, загублений у шкільній бібліотеці. Цей момент, як насіння, що падає в ґрунт, пробуджує пристрасть до рослин, яка вже пульсувала в ньому з дитинства. Вчитель бачить цей вогник і підтримує. А далі випадкова, але вирішальна зустріч із Джеймсом Бейкером, другом його батька, власником невеликого розсадника. Люпини, які виводить Джеймс, здаються Девіду чарівними. Зароджується ідея, а що, як і він зможе створювати нові рослини? Його батько, фермер, цьому не радіє. Квіти – це не пшениця, на життя не заробиш. Але коли сестра дарує Девідові на двадцятиріччя книгу Банярда Old Garden Roses, усе стає на свої місця. Він закохується в троянди. Назавжди. У двадцять один Девід замовляє свої перші троянди. Його цікавлять винятково старовинні сорти, ті, що пахнуть історією, бо саме вони в нього викликали щирий захват і справжнє захоплення. Але, щоби порівняти, він купує кілька сучасних чайно-гібридних. Їхня форма його не зачаровує, але він помічає важливу річ – сучасні троянди мають ширшу палітру кольорів і цвітуть повторно. Це момент прозріння. Він розуміє, можна створити щось нове, троянду з ароматом і красою старих сортів, але з перевагами новітніх. Початки і поразки. Він починає працювати над селекцією. Повільно, наполегливо. Але перше покоління сіянців гине від грибка. Він починає з нуля. І лише з часом, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, народжується Констанс Спрай, Офест, його перша троянда.
Професіонали сміються, ці старомодні троянди нікому не потрібні. Розсадники відмовляються їх приймати. Але Девід не здається. Він починає продавати їх сам. За десять років наполегливої праці він удосконалює методи і запускає першу колекцію повторно квітучих англійських троянд, термін, який сам придумав. Він щиро не розуміє, чому у французів є, наприклад, гальські троянди, а у англійців своїх немає. Перші роки важкі. Конкуренція величезна. Але його дружина Пат підтримує, а троянди, такі глибокі, такі інші, знаходять своїх прихильників. Так починається повільне, але невідворотне відродження стилю старовинних троянд. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Девід презентує три англійські троянди на Chelsea Flower Show. Одна з них, Грем Тамас, Омас, названа на честь його наставника. Реакція вражає. Саме ця троянда, вважає Девід, принесла визнання всім іншим. Наступного року – перша золота медаль на виставці. Його сад у Олбрайтоні поступово перетворюється на святиню для поціновувачів троянд. Він стає місцем, де аромат і колір живуть як мова. Із популярністю зростає і бізнес, старі сараї замінюються на сучасні пакувальні приміщення, парники – на просторіші. Розарій розширюється. Його називають одним із найкрасивіших у світі. Провідник у світі краси. Девід не зупиняється. Його робота здобуває нові й нові нагороди. Орден Британської імперії, О Б І. Медаль Вікторії від Ар Ейч Ес. Почесний ступінь Університету Східного Лондона. Медаль Діна Холла. Його троянди, Гертруд Джекел, Принцес Олександра of Kent, Heritage, здобувають десятки нагород. двадцять вісім англійських троянд мають Award of Garden Merit від Ар Ейч Ес. Він не тільки вирощував квіти. Він писав книги про троянди, про свою працю. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році разом зі своїм сином вони зробили David Austin Roses глобальним брендом із офісами в Європі, Японії, США, а також виростили новий напрямок – троянди на зріз для весіль та подій. Згодом до справи долучились і двоє онуків. David Austin Roses лишається родинною компанією і сьогодні. Щодня я захоплююсь своїм щастям, що зміг присвятити життя виведенню троянд.
Найбільше задоволення – бачити радість, яку мої троянди дарують садівникам у всьому світі. Девід Остін. Це була не історія про бізнес. Це історія людини, яка знала, що аромат здатен говорити більше, ніж слова. І тому вона посадила троянду. Щоб сказати все, що не потребує пояснень. В наш час існує багато компаній, які спеціалізуються на виведенні сортів троянд. І ще кілька цікавих фактів про троянди. У таких країнах, як США, Іран і Англія, троянда вважається національною рослиною. З троянд видобувають масло, яке відносять до найбільш дорогих. Воно дуже цінне на рівні з золотом і платиною. Щоб добути один кілограм масла троянди, потрібно використовувати три тони пелюсточок. Найбільшу кількість троянд купують в День Святого Валентина, рекорд – три мільйони. Якщо часто вдихати аромат квітів, можна стати добрим і ненав'язливим, тому що аура аромату дуже легка і хороша. Існує незвичайний сорт Сі, троянда якого є найменшою в світі. Її розміри прирівнюються до рисового зерна. Жителі США написали близько чотирьохсот тисяч пісень про квітку. В Японії вивели сорт хамелеон, пелюстки квіток якого мають червоний колір, а ввечері – білий. У бібліотеці Конфуція зберігається багато книг про троянди, близько шестисот томів. Найстаріша квітка, якій тисячу років, росте в Німеччині. Її кущ за весь час існування досяг висоти даху собору в Хільдесхаймі.